Доля України тепер залежить від політичних амбіцій Зеленського, а також від того, наскільки ці амбіції збігаються з державними інтересами України. Наприкінці минулого тижня, під час відкриття оновленого Нотр-Дам-де-Парі, відбулася трьохстороння зустріч між майбутнім президентом США Дональдом Трампом, діючим президентом Франції Еммануелем Макроном і лідером України Володимиром Зеленським. Дуже дивна зустріч, враховуючи те, що вона тривала майже 35 хвилин, а результати домовленостей так і не були публічно оголошені. Ми дійсно не знаємо результатів перемовин і чи матиме паризька зустріч ті ж наслідки, що й напівтаємничі переговори в Омані або так звані стамбульські домовленості. Жодна із сторін не говорять конкретики, а всі офіційні коментарі зводяться до словесних абстракцій, які нічого не пояснюють. Тому будь-які сценарії продовження або завершення російсько-української війни можна вважати цілком собі реальними. Однак деякі обставини непрямим чином вказують на те, що українське керівництво, можливо, погодилось на умови капітуляції за російським сценарієм. Питання лише в тому, коли буде представлений план закінчення війни і чи буде він затверджений Верховною Радою. Так що дивує у паризькій зустрічі? По-перше, перемовини за 35 хвилин. Три учасники, робота перекладача, вступне слово з кожної сторони, наголошення офіційних позицій. Все це потребує деякий час. Але таке враження, що Зеленському був зачитаний ультиматум, на який він нібито погодився. За деякими неофіційними джерелами, мова йде про те, що він разом із Єрмаком емігрує до Лондона, Україна залишається без головнокомандуючого і легітимних органів влади. І таким чином ніхто не заважає Трампу закінчити війну за 24 години. Європейські лідери нібито погодились, побоюючись, що новий американський президент оголосить про вихід США із складу НАТО. Що цілком ймовірно, Трамп вже декілька разів говорив, що не зобов'язаний тримати свою країну у складі Північно-Атлантичного альянсу. Друге – незрозумілий правовий статус переговорів.
Нова американська адміністрація стане президентською адміністрацією тільки після 20 січня наступного року. Трамп поки що ніхто і звати його ніяк. Електорально він 47-й президент США, але право на ведення міждержавних переговорів він отримає лише через 1,5 місяця, тобто після офіційної інавгурації. А це ще раз вказує на ультимативну розмову із Зеленським. Третє. Дехто, Кіт Келлог, призначений офіційним представником по Україні і Росії, мова йде про 80-річного військового дипломата з політичного кола Майка Фліна, останній прославився своїми зв'язками з російською розвідкою. Це означає, що на Київ будуть давити. Або ти підписуєш запропонований план закінчення війни за 24 години, або ми повністю припиняємо постачання зброї. Зеленського таким чином позбавляють права вибору. Про збереження посади президента України будь-якою ціною вже не йдеться. Так в чому полягає мирний план Трампа? Окрім того, що це антипод дій адміністрації Байдена. Перш за все, Росія зберігає всі завойовані території. Україна через спеціалізований закон відмовляється на 10 років від вступу в НАТО. В обмін на це американці блокують по всьому світу російську нафту, а також викачують природні копалини України. Звичайно, в інтересах американських корпорацій. Принципово важливо для нової американської адміністрації, яка складається виключно з промосковських діячів, існують лише нові російські кордони станом на січень 2025 року. І в Москві, і в Вашингтоні ці нові кордони називають однаково – новою геополітичною реальністю. А реальність, як відомо, не обговорюється. Вона приймається. Звичайно, теоретики республіканської партії говорять про зміну способу мислення Москви і Києва, а також про повернення політики і дипломатії. Війна має закінчитися. Бо Трамп хоче обмежувати торгівельні баланси, закривати кордони і давити на конкурентів, але не воювати, принаймні під час його каденції. Але от в чому фокус. Якщо уважно послухати Трампа та його оточення, то виявляється, що війна залишається відкритою навіть після підписання капітуляції. У Вашингтоні це прекрасно розуміють. Тому що сили намагаються повернути мінський формат замороженого конфлікта років на 10, поки не зміниться покоління американських та європейських політиків. Але з урахуванням територіальних втрат України і виключно на путінських умовах, А відтак можна зробити однозначний висновок. Вся ця історія про закінчення війни за 24 години – персональний піар Трампа як антипода Байдена і лідера радикальних республіканців. Він не прагне миру, він лише намагається перекласти відповідальність за безпеку на європейські країни. А далі спокійно воювати з Китаєм. Мирно, звичайно. Методами жорстокого економічного тиску. Нічого іншого Трампа не цікавить. Тому все залежить від Зеленського. Він назавжди залишиться в ролі актора мему, бо не втік, чи стане рятівником держави попри свою волю.